Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» організовує свята для дітей військовослужбовців Луцької громади. Для цього дітлахів запрошують кожного разу в нову локацію. Там на них чекає новорічна вистава, а ще солодкі подарунки. Цього разу дітей запросили в ще одне чудове місце, де на них чекали хороші емоції. Діти вмостились зручніше в глядацькому залі. На сцені в інтерпретації волинських акторів популярна казка, яку полюбило не одне покоління – «Попелюшка». Історія про те, що в кінці добро завжди переможе зло.
Небо рікою, під дивні музики звуки, я хочу бути з тобою і не знати розлуки.
А після вистави на діток чекали солодкі презенти, які завбачливо підготували організатори. Діти в захваті. Кажуть, від сьогоднішнього дня у них залишились лише приємні враження. А ще зізнаються, захоплені не лише грою акторів, а й музичними номерами, які ті виконували на сцені.
Що тобі сподобалося найбільше в сьогоднішньому дні?
Як оце золочка, оце вони влюбилися. І оці подарунки. Мені сподобалося все дуже сильно, але шкода, що мого тата зі мною немає.
Але найбільше бажання дітей, аби настала перемога і їх батьки живі та здорові повернулися додому.
Я хочу передати йому, щоб він повертався додому і успіхів йому побажати. І щоб всі військові також повертались додому. Да, і щоб війна поскоріше закінчилась.
Те, щоб він повертався скоріше додому і здоров'я, щастя, всього самого найкращого.
Батьки задоволені, що їх дітям цей непростий час влаштували таке невеличке свято.
Хотіла би подякувати дуже Ігорю Палиці за те, що він організував для діток таке свято, невеличку таку виставу подивилися діткам, дуже було цікаво. І, звичайно, вони чекають якогось свята, подаруночків. От, і вже для них дуже-дуже приємно, що ем, ну, привітали їх і отримали вони подарунки.
Голова правління благодійного фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода зазначає, загалом планують таких зустрічей біля семи для двох з половиною тисяч діток наших військовослужбовців з Луцької громади.
Поки їхні батьки, мами, тати захищають нашу країну, наша задача також опікуватися цими дітьми. І як би там не було, різдвяні свята, свято Святого Миколая – це завжди про дива, це завжди про настрій, це завжди про тепло, добро і турботу. І не можна цього року забувати про це, не можна в цих дітей забирати ці свята. Дуже важливо їм нагадувати, що вони ще діти, що вони Повинні жити в країні, вони повинні мати не тільки негативні емоції, але й позитивні емоції.
Катерина Шкльода додає, нині всі українці об'єднані спільним бажанням нашої перемоги. А поки ми її виборюємо, завдання дорослих у відносно спокійних містах, зокрема й в Луцьку, дбати про наше підростаюче покоління і про їх психоемоційний стан. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.